Сиджу на роботі і сьогодні в день скролила ленту Тіктока, там передивлялася збережені свої відео і наткнулась на одне відео з приводу там деякої кількості ідей для додаткового доходу. От. І мені одна із ідей запала в душу, як то кажуть. Я ось буквально півдня, напевно, сижу, генерую в своїй голові, як це можливо було б все організувати. Бо мені, ну, сподобалась ідея дійсно. І знаєте, от я просто геніальніший генератор ідей для когось або себе, а от, блядь, сісти і зробити нормально не можу, тому що в мене все має бути, все і одразу, от просто все і одразу. А нормально потрошку? Ні, я не можу. Це не про мене, я не можу потрошку щось робити. Ох. Завтра буду писати план дій, що за чим робити, куди далі рухатись і, як то кажуть, збирати кошти на одну із своїх геніальних ідей. Далі буде, як то кажуть, далі буде.